Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Кожна річ з глибини віків, кам'яна сокира чи копійка еллінської або римської доби, почорнілі від віків зернята пшениці, або ж рештки колосся та соломи у глиняних відбитках трипільської доби, це є знаки не минувшини нашої, а нашої невмирущості, голограмою українського історичного часу. Нам потрібно переймати науку в євреїв, вірменів та греків, які впродовж віків рятували не лише срібло-злото, а й манускрипти. У тих манускриптах заповіти пращурів. А де наші Велесові книги? Де наші заповіти? Вони, як весняні дощі, всякали у всеплодючий український чорнозем.
Язичництво у нас існувало до 988 року. Правильно? І язичництво, якби, це якби ідеалізм.
Это были боги, которым поклонялись. Каждый был отдельный бог какой-то там чего-нибудь.
Ничего не знаю, честно.
Ну, ми знаємо, що було багато різних богів. Кожна сім'я могла вибирати собі головного бога, в якого вірили. Ну і потім з приходом християнства Ще деякий час язичницьке вірування залишалось на Україні.
Володимир похрестив Русь, було язичництво, були хто? Там боги, багато богів, що головного пустили по Дніпру.
Це так, мало що. Я знаю, що було дуже багато богів раніше. Потримайте, будь ласка. <laughs> Дуже багато богів, але не було одного бога, як Ісус Христос, чи просто Господь Бог. А був там Бог вогню, Бог грому, ще Бог чогось. От таке щось.
Перун, да, точно.
Бог!
Это бог
Грому, грому.
Точно гром. Или воды, я точно не помню.
Не, за язычество я не знаю.
Ну, так, чтобы что-то конкретно точно сказать, я не могу, я боюсь ошибиться.
Бог, ну, у них було багатобожжя ж, так? І все так дуже очень ограничене.
Невже нашу прадавню історію розчавили тавром небуття? Нас розвернули спиною до автохтонної минувшини, безупину торочачи «живіть теперішнім». І при всьому позитиві прийняття християнства жевріє підсвідома генотипна цікавість. А де, на якому дні, у яких намулах затоплена срібна голова Перуна із золотими вусами, образ якого збігався з образом збручанського ідола?
В наш час, час такого активного технічного прогресу, дуже багато зникло слів. Навіть у нас, на наших теренях України, просто люди не знають часом, що означає те чи інше слово. Я зараз можу до десятка слів назвати, які не кожен пересічний громадянин України скаже, що це таке значить. Знають «Ладу», як машину, яка зараз менш модна, колись була дуже відома «Лада», легкова машина, Леля, Сварог, Купайло, Лад, доля. Ці слова були богами. Наприклад, Бог Род.
Звичайно, зараз його ніхто не знає. Зараз знають слово народитися, родина, там, родини, народження і так далі. Але ніхто не розуміє, що це був один із головних богів нашої родини, нашої України, Руси, що на нього молилися, славили його. І, до речі, славили і молилися, а не щось прохали в нього. Бо наші предки ніколи не ставали на коліна перед богами, а тільки славили їх. Якщо дуже вже треба було щось попросити, то вони просили у богинь, а богів славили. Богині були ближче до людей, і вони якби більше розуміли, особливо такі жіночі богині, як Мокоша, Лада, Доля.
Як нам бракує усіх тих лад, берегинь, дан, мокош, родів, перунів, волосів, стрибогів. І хочеться бачити на одному з київських узвиш пам'ятник нашому безсмертному народові, що сотворив хліборобську цивілізацію, золотий плуг. Золотий плуг, золота чаша, золотий кінь.
Я свою думку висловив і оформив як пропозицію перед міським головою міста Києва, щоб ті три культові предмети, про які говорив Геродот, вони були нарешті в незалежній Україні належно пошановані і були як пам'ятники. Бо і чаша, і плуг, і сокира золота, і колесо, бо це винайшли трипільці ще колесо. Ацтеки, інки не знали, що таке колесо. Єгиптяни не знали, що таке колесо. Ось що найцікавіше. Пізніші вже династії фараонів стали на колісниці. Колесо було за багато тисячоліть винайдено на нашій землі, тому я акцентую увагу на цих винаходах, які вказують на глибину культури.
Поганські вірування українців вирізняються своєрідною молодечою невиробленістю. Все тут пливке, довільне і радше походило на чари, забобони і магії, ніж на те, що звемо релігією. У слові святого Григорія говориться в одному місці, що українці вірять у сварожиця. Подібну назву зустрічаємо в міфології балтійських слов'ян Зваразіці. Але коли в них це бог війни, то в нас сварожитець чи сварожич – бог вогню, а ліпше кажучи, сонця, що сушить жито і дає йому змогу доспівати. У київському літописному списку з 1114 року аж двічі зазначається, що єгипетський Гефест – це наш Сварог, а його син Сонце – це наш Дажбог. Сварог, завважив літописець, це те саме, що литовський Теля, великий коваль, що скував своєму синові сонце і кинув його на небо. Сварог чи Сварожич – це, можливо, той найвищий бог антів, що згодом поступився місцем Перунові, богові грому. Дажбог був богом сонця і сином Сварога чи Сварожича, був божеством, прихильним до людей. Вказує на те сама його назва «віддавати», Дажбог, то «дай Бог». Можливо й те, що Дажбог не був божеством, а тільки молитовним зворотом «дай Боже», що потім в уяві літописців став окремим божеством. Істота божества Стрибог була богом зустрічі. Його внуками є вітри, прозвані так у слові о полку Ігореві. Однак найвиразнішим зостався в нашому уявленні бог блискавки грому Перун. У Устинському літописі говориться, що Перун був найстаршим з богів. Він був також богом життєдайного дощу, а його грім не тільки вбивав і запалював, але й проганяв засуху, задуху й смерть. Зазвичай його зображували у вигляді чоловіка з дорогоцінним каменем у руках. В угоді з греками 944 року хрещені українці присягали в церкві Іллі, а погани клялися перед кумиром чи то ставником Перуна й Велеса.
Не менш шанованим від Перуна був і бог тварини Велес або Волос. Перш аніж стати богом тварини, він був, мабуть, подібно до Сварога й Дажбога, богом сонця. Не випадково у слові о полку Ігоревому співець Боян названий Велесовим онуком. Про решту поганських богів, поза їх назвами, не збереглося до нас нічого, ні їх місце на українському Олімпі, ні їхня роль у людському житті. Але знаємо, що український народ зберіг пам'ять про своїх богів і вмів зберегти їх культ у найрізнородніших християнських обрядах. Зелені свята зійшлися з сошествієм Святого Духа. Іван Хреститель став Іваном Купалом, а в огнях Святоіванської ночі ціліли чари предвічної поганської казки про щастя. Тому-то пророк Ілля перейняв на себе всі риси Перуна, а святий Власій – тваринного бога Велеса. Як сонце повертало на весну, по теперішньому Різдву, святкували слов'яни прихід Нового року. Ознакою національного є історія цієї взаємодифузії людини і світу, людини і космосу, людини й віри. Зрозуміло, чому нам Бог вділив золотого плуга. Чому ще донедавна проти Різдва заносили плуга до хати й клали під різдвяний стіл, а на самий Новий рік ходили за плугом, імітуючи оранку, і співали відповідні коляди. Чому до хати заносили дідуха, чому на 1 листопада випадало свято плуга, коли з'являлося сузір'я Оріону, яке зникало 25 грудня, що означуване було як падіння плуга на землю.
Це такі древні обряди, вони, мабуть, започаткувалися десь нашими пращурами в добі Трипілля. І це не дивно. Трипільці, власне, вони дали поштовх нашій землеробській цивілізації, вони культивували цю землю, і тому, звичайно, плуг для них це було дійсно дарунком богів. Мабуть, оця віра В небесний плуг вона і відобразилася в різдвяних обрядах, адже те, що людина бачила, які реалії на землі, такі вона відображала і в небі, називаючи тими речами небесні світила. Так, сузір'я Плуг – це є сузір'я Оріон, яке перебуває на горизонті в різних точках, але саме в різдвяний час воно ніби падає на землю, тобто лежить над самим горизонтом. В давні часи був дуже цікавий обряд, коли люди виходили пережити оте відчуття, коли цей плуг падає. Уявляли, що він дійсно падає від богів. І обов'язково треба було піти, поспілкуватися з отим зоряним небом.
Хоча астральна міфологія та обряди зберігалися на всій території України від часів Трипілля і до сьогодення, але значення їх подекуди втрачене. Головним сузір'ям зодіаку у праслов'ян був телець, а відтак головним богом був небесний бик Волос або ж Тур. Це той тур, на рогах якого завивали калачі. У нашому фольклорі збереглася пам'ять про найдревніших богів астрального культу, як, наприклад, про бога вогню Цура, що зображений навіть у вівтарі Софійського собору у Києві у вигляді свастики триквестера, себто без однієї гілки. Солярні знаки зберігаються в предметах заклинальної магії, в амулетах, в шумлячих намистах, у різноманітних сережках, що своїм виглядом нагадують молодика місяця, підвісках, ленницях. Відлуння тих давніх традицій досі виявляє себе у різних орнаментах, вишиванках, різьбленнях, писанках та гончарних візерунках. Матерія у уяві наших пращурів була прихованою енергією Всевишнього або ж енергією верховних сил. Тому все починалося з ритуалу, з молитви, зі сказання. Джерелом енергії для праукраїнців були сонце, місяць, зоряне небо. Тому згадуваний уже триквестер набув магічної сили через своє ототожнення з тим чи іншим енергетичним проявом. А слово з цієї ієрархії впливу віддавна ототожнювалося з самим Богом або ж з його нещисленними іменами ще з часів Трипілля.
Найлучші досягнення роду, народу, племені, вони більш чисті по частотах. Вищі частоти. Вони піднімаються в світах і записуються у вигляді святих, представників. Це, як ви знаєте, ангели, архангели, херувими і так далі. Вони є, це представники найкращі. Вони складають цей баня з купола, егрегор в мові езотеричній. І всі ці сфери, вони співробітничають між собою через людей, які живуть в реальності. Тут реальність то є умова спілкування і світу матерії, і світу ідеї. І якраз трипільський космос, трипільський світ дає можливість вам, особисто кожному, хто хоче, коли ви поринаєте в нього, починаєте творити, а творити з зьода, тобто не треба ніяких ні металів, ні ніякої синтетики. Є тільки ви, руки, ваше світобачення, ваше відчуття, глибинні ваші якості. Так ось, трипілля – це є якість. Якість. Кість. Я криш, я основа. І це є основою якраз світобачення, не темнобачення, а світобачення. Не рахувати гроші, а ліпити, творити. І тільки в стані творця, творення, ти стаєш творцем, попадаєш в зону резонування з світом творення ідеї, і ти стаєш сотворцем.
До речі, слова «власник», «власть», «влада» етимологічно пов'язані з богом Велесом, Волосом, а власяниця була своєрідною кольчугою касти воїнів і випліталася з волосся кінських хвостів та грив. Еволюція образу Тура Велеса від бога місяця до скотарського божества так само довго тривала, як і зміна Дажбога на бога єдинородного, єдиносущого Ісуса Христа. Еволюційний шлях богозмінювання відбитий у всесвітньо відомому збручанському світовидові, якого тривалий час називали ідолом, де Велесу відводиться найнижчий ярус, у той час, як богу війни Перуну відводиться чільніше місце.
І наказав князь поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж він повелів прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому на ручай, і 12 мужів приставив бити його палицями. І коли ото волокли його на ручай до Дніпра, оплакували його невірні люди, бо іще не прийняли вони були хрещення. І, приволікши його, вкинули його в Дніпро. І вони вчинили звелене. Коли пустили, і пройшов він крізь пороги, викинув його вітер на рінь, яку й до сьогодні зовуть Перунова рінь. Через століття зневаги і пересудів до віри наших предків, проте не пустили за водою Лети тисячі назв прабатьківських божеств, як тисяча назв Сур'ї, бога сонця, тисяча назв Вішну, тисяча назв Сіви, так справді тисячу назв має те, що люди звуть Богом, Сварогом, Свантевитом, Перуном, Дажбогом, Велесом, Хорсом, Родом чи інших. Всі вони поіменно постають перед внутрішнім зором у своїй неповторності, витворюючи національний земний космос. З одного боку над нами віз, квочка, по-науковому плеяди, волосожар, берегиня, зоря, тобто Венера, коза, капела, плуг, Оріон, хрест, лебідь, борона, Касіопея, пасіка, мала ведмедиця, волопас, вістунка, чумацький шлях.
Опановуючи верхній небесний світ і нижній земний, наші пращури паралельно творили ще один космос, через слово витворюючи свій самобутній і загальновизначальний космологос. Вкотре дивуюся розгалуженню праукраїнського космологосу від витоків Десни аж до самісінького Чорного моря, від Передкавказзя до Посяння, як щось цілісне, неподільне у фізичному і в метафізичних аспектах.